Проходьте трішечки сюди, щоб всім було видно. Запуск, запуск і запис програм великих інтерв'ю, він теж відбувається тут. Тобто у нас тут апаратна, тут вихід в ефір. Ми запускаємо, ви бачите, є такий плейлист. Я думаю, що вам теж ці слова відомі, так? Тому що ви в Ютубі дивитеся плейлисти у кожного. Ну, тобто це професійна лексика, яка з'явилася в Ютубі вже фактично після того, після того, як воно була введена на телебаченні. Тому що телебачення – це чіткий час. З Ютубом трішечки простіше, тому що там, коли випустив, тоді випустив, а людина зайшла тоді, коли вона захотіла. А в телевізорі тут трішечки інша історія, у нас все розписано, є сітка мовлення, ну тобто там це, це більш такий е, процес е, залежить від того, коли воно все буде виходити. Є час, коли воно виходить. Ідемте далі, подивимося, де у нас знімальний павільйон. Тут у нас проходили прямі ефіри. Зараз під час війни довелося, довелося відмовитися від проведення прямих ефірів у зв'язку з тим, що повітряна тривога може пролунати у будь-який час, а ми є в системі оповіщення, і у разі повітряної тривоги ми маємо перервати наш ефір і запустити повітряну тривогу. Тому зараз ми записуємо інтерв'ю в форматі, ну, просто в форматі, так само в режимі прямого ефіру, ну, тобто для гостя, в принципі, нічого не відрізняється, на ефірі воно виходить так само фактично без монтажу. І зараз я вам пропоную, пропоную а, відчути себе у ролі ведучої міста в мережі. А от, хто перший?
Волонтерка Олена Ящук розповідала про зібрану допомогу для військових. Цитую: «Поїздка була важкою, але успішною. На гроші
А завдяки вашій підтримці ми змогли порадувати наших хлопців спальниками для южненців, термосами, смаколиками, зробили декілька партій енергетичних сумішей та батончиків, медициною дуже потребують зараз хлопці, дитячими малюнками і запашною домашньою випічкою, написала Олена Ящук.
Дивіться, підбиваємо підсумки і ми трішечки говоримо про те, про телевізійну журналістику. Ви вже зрозуміли, телевізійна журналістика, вона чим відрізняється? Перш ніж стати в кадр, для цього е, існує ще певний етап підготовки. І етап підготовки, який називається предпродакшн, він у два рази більший, е, ніж е, сам процес.
Я прийшла дізнатися більше про журналістику, як це, куди це, щоб зрозуміти для себе, чи можна вибирати цю професію, чи сподобається мені. Мені сподобалося бути в ролі Людина, яка розповідає інформацію, але це було трошки хвилююче, і тому я зупинялася там, слова путала. Але це насправді дуже цікаво і хвилююче, і хочеться більше практикуватися, щоб дізнатися про це.
Я, мабуть, як і більшість підлітків, ще не вирішила з майбутньою професією, тому в першу чергу я прийшла сюди дізнатися більше про журналістику. Е, У майбутньому, мабуть, захочу стати журналістом, і зараз я хочу дізнатися більш, більше про цю професію, якісь цікаві, може, моменти.
Ну, в першу чергу хочу сказати, що у нас це десятий клас, це профільне навчання, і якраз діти обрали профіль інформаційно-філологічний. І коли ми міркували з пані Ольгою, що би це могло бути таке цікаве для дітей, то ми дуже щасливі, що у нас є дійсно професійне телебачення, і вирішили, щоб діти дійсно потрапили в першу чергу в атмосферу, так, щоб побачили таке професійне середовище журналістів, як вони працюють зсередини, щоб спробували себе у різних якостях, так, на різних ролях. І сьогодні перше так таке було спробувати себе у ролі ведучої. Який продукт? В першу чергу для нас, я дійсно думаю, що це найважливіше, навчити дітей реально медіаграмотності, навчити їх критичному мисленню, щоб вони побачили дійсно зсередини, дійсно, що таке новини, що таке об'єктивні новини, що дійсно засоби масової інформації мали би бути справді четвертою владою, так, в Україні. Якщо говорити про продукт, то ми ще будемо радитися з дітьми, але все-таки пані Оля казала, що вона хотіла, щоб це було якесь цікаве таке розслідування. Тобто що це не було щось таке, ну, легеньке, таке розважальне, що це щось було таке глибоке, щоб діти провели дійсно якесь невеличке розслідування, створили якийсь свій продукт, який потім могли показати на нашому телебаченні, що вони створили за цей період, і ми плануємо, що завершення буде у березні. Ну, я думаю, що воно буде поєднане, тому що якраз говорила, теж я хочу згадати і пані Ольгу, що коли вона була з журналістами в шкільному та гурткові, залишилася одна людина, яка дійсно професійно почала займатися журналістикою. У нас такий самий досвід в нашій школі, що теж, коли був гурток журналістики, один єдиний юнак Олександр Рибенчук став дійсно професійним відеооператором. І ми віримо в те, що дійсно народиться серед цієї команди також само людина, яка пов'яже своє життя з журналістикою. Тому це не виключено, і я так бачу, що підходи надзвичайно професійні, так, діти дійсно потрапили, можна сказати, в серцевину і одразу почали приміряти на себе різні ролі, тому це також само мається на увазі, не виключається, але так, в основі це буде все-таки лежати, ну, хай буде називатися дійсно виховний момент, розвивальний такий момент, так, такого, можна сказати, всебічного розвитку. Можна навіть сказати, плекання громадянина, свідомого громадянина, бо я бачу, що от пані Ольга на цьому робить великий акцент, так, вона хоче, щоб діти були свідомі, що вони розуміли, що відбувається в Україні, що вони дійсно Розвивали критичне мислення, того, напевно, дійсно все-таки буде такий аспект виховний і розвивальний. Ну, виходить, що це якраз перший такий профільний клас інформаційно-філологічний, і учні будуть навчатися десятий, одинадцятий клас. Тобто, як частинку ми проводимо на Южненському телебаченні, а в школі ми маємо поглиблене вивчення філології, і я, як вчителька філології, яка працює з цими учнями, то також само ми поглиблюємо це упродовж двох років.